Два роки невпинної допомоги. Фонд сприяння підтримки двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади відсвяткував свою річницю. Привітати голову фонду Віктора Кучинського прийшли представники влади, меценати, волонтери та військовослужбовці. Почали захід із вшанування пам'яті загиблих героїв та кожного, хто віддав своє життя за незалежність України.
Шановні друзі, колеги, ще швидко пролетіли два роки з дня створення нашого фонду сприяння двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Вітаю всіх членів, партнерів та друзів фонду і дякую вам за те, що одного разу приєднавшись до нас, ви розділили наші прагнення.
Привітав теплими словами із річницею створення керівництво фонду заступник міського голови Дніпра Андрій Денисенко.
Завдяки цьому фонду і завдяки е, такій потужній подвижницькій роботі Віктора Гнатовича і всієї команди фонду ми іще більш здружніли, ми налагодили тісне співробітництво, взаємодію із двадцять п'ятою бригадою. Для нас це велика честь бути поруч, мати можливість підставити плече, тому що ви, шановні друзі, ви, хлопці, ви тримаєте найважчий, найвідповідальніший сьогодні напрямок, Покровський напрямок. Він важливий і для Дніпра, і для всієї області. І що, що казати, двадцять п'ята бригада – це одна із стрижневих бригад. І волонтерська справа підтримки – це, не, це велика справа. І вдячний Віктору Гнатовичу, що ми теж долучаємося як місто, допомагаємо, підтримуємо, чим можемо. Дуже важливо, що фонд, ваш фонд, Віктор Гнатовичу, є піонером, першопроходцем освоєння е, великих міських програм, зокрема програма співфінансування Збройних сил України, де е, волонтери дають двадцять п'ять щонайменше відсотків, а решту додає місто для закупівель техніки, обладнання, спорядження для наших Збройних сил. Так от саме ваш фонд, фонд сприяння двадцять п'ятій бригаді, може дати майстер-клас всім волонтерам міста Дніпра, області і, напевно, країни. Тому що ви були першими, хто пішов цією програмою, і ці закупівлі, правда, були успішними. Далі ми будемо поглиблювати нашу співпрацю і з двадцять п'ятою бригадою, і з вашою допомогою, в тому числі і з вашим фондом. Ніхто з нас, слава Богу, не втомився від війни.
Особисто був присутнім на заході і командир двадцять п'ятої бригади, який подякував фонду за оперативність у вирішенні надскладних задач.
Іноді дзвонок вам, ну це, це я знаю, бо і я вам дзвоню іноді, і заступники мої, іноді це в дванадцять часов ночі, от, роздається дзвінок, що потрібна допомога, і на ранок вже потрібно це виконати якось.
І воно на ранок виконується.
І воно виконується. Якими там способами, силами, я не знаю, але воно виконується. А, тому е, дякую вам Від щирого серця, від, від цього особового складу бригади.
У рамках святкового заходу голова фонду Віктор Кучинський вручив пам'ятні відзнаки особовому складу бригади та висловив слова подяки кожному, хто разом із ним пліч-опліч підтримує січеславців.
Наталочка, дякуємо вам. Це достойна нагорода.
Підтримку, яку надає фонд січеславцям, неоціненна, зазначив військовослужбовець двадцять п'ятої бригади.
Ну, якщо говорити загалом, то будь-яка підтримка, вона надзвичайно важлива зараз для війська, не тільки для нашої бригади. Якщо казати конкретно про фонд сприяння, то це надзвичайно оперативна і повна підтримка всієї бригади, як зазначив командир бригади, що можемо зателефонувати там о третій ночі, о дванадцятій ночі, і до ранку все буде вже у хлопців, і тому це надзвичайно важливо, особливо в теперішній час, коли інтенсивність бойових дій на тому напрямку, на якому ми тримаємо оборону, дуже високий.
Наприкінці заходу Віктор Кучинський презентував роботу дніпровського художника Сергія Чайки, на якій зображено героїв-січеславців, які віддали своє життя за Україну. Картина завершена на дев'яносто відсотків і скоро офіційно буде презентована у рамках виставки дніпрянам та гостям нашого міста. Вона є уособленням героїзму та незламності січеславців.
Воїни, я вам кланяюсь і хочу сказати, що вам дуже пощастило. Пройде час, ми переможемо. І ви будете згадувати, що ви були десантниками в той час, коли так потрібно Україні.
Такими ж незламними є і всі представники та друзі фонду, які кожного дня докладають неймовірних зусиль, аби підтримати Збройні Сили України.
Наша діяльність – це питання нашого виживання, це життя і смерті. Ну, ми допомагаємо, ми не бригаді допомагаємо, ми намагаємося забезпечити собі безпеку проживання. І все, що я в своєму виступі підкреслював, що ми працюємо не для не ради волонтерства, не ради альтруїзму, не ради. Ми забезпечуємо собі безпеку. Посилюючи Збройні Сили України, ми працюємо для того, щоб мати можливість жити в цій країні, щоб її зберегти, щоб були збережені наші сім'ї. Тільки в цьому причина.
Захід пройшов у теплій та дружній атмосфері та був прикрашений виступами народних та заслужених артистів України, які присвячували свої пісні та музичні твори легендарним січеславцям. Ірина Шевченко, Константин Фурдуй, Максим Клименко. Ексклюзивно для Дніпро Оперативний.